Тут великий потенціал і які можливості люди.
Готую вам подарунок.
Він весь ацетон вилив на себе на колоноскопія і фіброскопія. Починається мій ранок з того, що я прийшла на термін в Уніклінік. Коротше, в мене сьогодні взагалі crazy день якийсь. <laughs> Просто, я вже не знаю, десь, напевно, 30 євро плюс 30 потратила просто на паркінг. Цілий день їжджу, катаюсь по всьому місту. Коротше, взяла направлення. В п'ятницю йду на аналізи. З майже четверта без 10 хвилин. І я прям заїжджаю по малого, голодна, вообще поїла тільки, ой, булку рано з'їла. Вот і все, ще такого не було, прям я в шоці. Прям crazy день, я не знаю, як це пояснити. Ну просто постійно по парковках, постійно, коротше, якесь щось вирішую. Вообще, цирки. Ладно, коротше, їду по малого. Треба йому зараз щось готувати, тому що нічого нема готового. І погода так собі, напевно, підемо на майданчик дитячий, а може ні, так не хочеться, якщо чесно. Я так задовбалась бігати, але, знаєте, от я прям на машині їжджу зараз і поправилась. Я поправилась десь, напевно, ну, 56 зараз важу, важила там 52 недавно. Прямо різко поправилась на машині, тому що я перестала ходити, а все на машині, от. Ну ладно, <laughs> зато мені комфортно і класно. Ладно, я їду. Таке то поділилась. Все, я в дверях до нашої Тагесмута. Так, розпаковочка. З Реве мій улюблений хамон Іберіка. Все ж таки він найкращий, але він найжирніший з хамонів. Тобто минулого разу я вам вже показувала. Він теж смачний був, але все ж таки Іберіка. Шинка вже відкрита, я тут під низ поставила її. Потім салямі така італійська. Ось це антипасті прикольно, теж прикольно, дуже рекомендую. 6 євро, походу. Чука вже з горіховим соусом. Санта Бремор, це білоруська, походу. Сир з'явився в Реве. Марк, який вилив всю воду. Так? Це сода, Маркусь, наша тобі сода? То кака, та, правильно. Творог з'явився, коротше, в Реве. Огірки в нашому магазині дуже смачні. Такий кордон блю. Палички моцарельні. Хочеш таку паличку? Молочко хочеш? Мама зараз дасть. Дати молочко? Міша, там сир такий вонючий, <laughs> але смачний. Сметанка улюблена, 30%, сама улюблена. Карамон, це дві пачки такого. Цукерочки кофейні дуже смачні, але не всім вони подобаються. Кава, наша улюблена. Авокадо, яйця біо. Ще Марію докупили в нашому магазині, тому що там то вже з'їла. Сода, та зайчик. Там то вже з'їла, представляєте, я поправилась, коротше, десь на 5 кілограмів, то через Марію 100%, бо я її пачками їм.
Вот, зараз важу 56 кг. Сир Frischkäse, потім і все. А, і ці сирочки. От і все. І ще щось там було, но... А, ще помідори бачу, ну вже відкрита. Малинка, ще пачка малинки, до речі. Вот, і там ще щось, коротше, повідкривано в холодильнику, то вже я, ну, не показую. Вот таке. Так, вирішила тут присісти і з такого ракурсу познімати себе і з вами чуть-чуть поговорити. Сьогодні була в лікаря на терміні. Була з Марком випадково, тому що зібрала дитину до Флоренс нашої, коротше. І тут вона, все, ми виходимо, Марк вже біля ліфта, чекає ліфт, коротше. Тут дзвінок, дзвонить Флоренс. Я така: алло. А я от на 9 в мене, коротше, термін був дуже важливий, який вже переносили, тому що позавчора там були проблеми, коротше, я не попала на цей термін. І тоді, коли Марк був Флоренс, і М був зі мною. А зараз М поїхав до Польщі, а я, коротше, була сама. Ну, і Марка мала відвести до неї, і вона мені дзвонить, каже, що їй погано. Типа, <laughs> я така, блін, що робити? А це вже було без 10 9. І я така, блін, капець. Коротше, взяла дитину, ну, поїхали туди, в принципі, все нормально було, я все зрозуміла там на німецькій. І вирішили там, що я з наркозом все буду робити, процедуру свою, колоноскопію і гастродуоденоскопію. Вот. Коротше, під наркозом, не знаю, як це все буде, звісно. Вот, но буду спати. Отак. Загальний наркоз. І цей. Коротше, нормально термін пройшов, я така, ура, ти такий чемний, Маркуся, типа, я прям перехвалила, знаєте, його хвалила просто всю дорогу, я ще аналізи здала, мене ще навіть німка взяла без черги, бо там людей 20 було, напевно, і я така, блін. Коротше, і мене медсестра покликала, каже, ходіть. Коротше, вона так розуміюче поставилась, хоча тут німці так не роблять, тут, ну, скільки би дитинці там не було років, вони ніколи там не пропустять і так далі, ну, на моєму досвіді, власне. І то, що я чула, в принципі. Вот. І, коротше, все ідеально, термін пройшов, все дуже класно, я малого хвалю. Думаю, ну, поїду, якщо він такий чемний, поїду я в Starbucks. Поїду в Starbucks, поп'ю нарешті першу каву. І кайфану собі. Думаю, чи не кайфану, ну, по-любому, там, дитина чемна, думаю, гарний в нього настрій. Коротше, поїхала. Боже, народ, це був жесть. Я ще не запам'ятала, де я машину поставила, бо завжди запам'ятовую там номера. Це, наприклад, і номер, там Е, і номер. А тут взагалі щось вийшло, коротше, пішла, не запам'ятала. І що? І приїжджаємо в центр, і з того часу все почалось, так? Пішла я в Starbucks, взяла я каву, взяла йому бейбічіно, безплатно дають молоко, коротше, з цим, з какао чуть-чуть. Ну, там дають сироп або какао, що хочеться. Так? І це, я взяла йому, коротше, то бейбічіно. Думаю, от зараз кайфану.
І тут все почалось. Він ще попросив мене фрукти, які виявились, я питала, що вони свіжі, виявились порченими. Дитина розлила ці фрукти, потім це капучино вилила фрукти, це все, типу, почала пити, а потім це все <laughs> впало на підлогу, типу, в Старбаксі я там ходила, прибирала все руками, типу, <laughs> салфетками. Стіл весь там був липкий, я досі надію, що там ніхто не сяде, тому що я там не до кінця повитирала на стільчику, знаєте. Ой, коротше, такий жесть був. Тут взагалі дуже багато всього відбувалось. Ну, типу, всякого ужасного, що мене аж прям голова почала боліти. Потім пішли в ДМ з ним. Окей, ну там покатали його на коні, там є коник такий дерев'яний, все зробила. Пішли в ДМ, боже, в мене рука стерпла, ужас. Треба камеру з собою носити, бо мені дуже незручно вже стає. Вот, і <laughs> на конику покатала. Стою до каси, все, його возила возику, але, ну, типу, зняла з возика, стою до каси, і просто, я не знаю, за секунду мені чувак каже на касі: "Це ваша дитина?" Я кажу: "Так". Він каже: "Заберіть його, типу, бо він там біля небезпечних товарів". Я підходжу до нього, а Марк там внизу стояв ацетон для нігтів, коротше. І Марк при мені прям відкручує всю куртку свою Левіс, цю синю. Всі штани зразу порожевіли, на кульок попало. Біля нього кульок був. Коротше, кульок виїло зразу, розумієте? Коротше, всі мої руки, от, ну, досі, от, дивіться, вони і так такі, а то ще взагалі, ну, то есть. О Боже, це жесть. Коротше, він весь ацетон вилив на себе, на кульок. Я його забирати, він кричить, коротше, ще дала йому пасту, цю горіхову з паличкою, він весь в пасті, я вся в пасті, коротше, цілу кучу нам йти часу до парковки. Я його на руки, <laughs> спочатку в Starbucks назад, мити його, він там аре, я тут скину відео, як це все було, коротше. Він аре, не хоче нічого робити, не хоче йти. Я його на руки, на мене німці дивляться, як на дебіла якогось, і думаю, що не подзвонили зараз в службу якусь, тому що я прям, знаєте, не витримувала. Вот, ну, не била його нічого, звісно, ну, типу, звичайно, його ні разу не вдарила, але просто, ну, <laughs> я, коротше, кричала, звісно. Ну, я просто не могла витримати цього. Вот, пішла до паркінгу, і тут, блін, не можу, як пішла з ним на руках, і розумію, що не можу знайти машини. І ми з ним шукали десь 15 хвилин цю машину, я не пам'ятала, куди я її поставила. Йдем, ходи, йдем? Йдем на качельки? Ти не хочеш на качельки? Йдем на качельки? Туди, йдем туди, ходи. А то мама застоялася, ще йдем. Ой, коротше, це був просто треш якийсь. Ну, що пікати. Вот, це був, коротше, треш. Що ти в тюльпанах? Ти зараз ти тільки їх не виривай, добре? А це не тюльпани, це якісь квіточки. Які гарні квіточки, правда? Клас.
А то красота. Я так дитину, тут люди ходять в футболках, деякі в шубах, коротше. Я все ж таки вирішила не ризикувати, а придбати собі все ж таки мій постійний крем, який я вам вже показувала 100 разів, це вже десь п'ята баночка моя. Но, думаю, блін, я стільки вже просто грошей потратила на те, що просто купляю, а мені не підходить, і потім я тим не користуюсь і викидаю, розумієте? Я вирішила не ризикувати. <laughs> Вот. І дивіться, яка в мене новинка є. Lip Maximizer. Вот. Ось так. Хоча він тут такий коричневий-коричневий, але на губах мій улюблений відтінок. Дуже гарний, дуже шикарний. Минулу помаду мені Марк зламав, я це показувала раніше в інстаграмі. Вот. І в мене тепер така новинка від Dior. Ще не пробувала його, пробувала на руці тільки і на губах зараз попробую. Ух. Маркусь, тут мали бути звуки пташок. <laughs> Та. Це як гарно. <laughs> Повіз. Чуть-чуть не туди. Ой, так, назад. Ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Сюди. І тепер. Вечір в нас закінчився так. Просто Марк зробив потоп. Дві кімнати замочив. У мене буде консультація в Zoom, тому готуюсь. Дивіться. Все таке цінне, боже, яке все цінне взагалі. Ви не представляєте, яка тут сильна людина, який тут великий потенціал і які можливості людини. Я це все буду розказувати. Дуже багато, дуже багато тут всього класного, тільки пропрацьовки є трошки багато. Вот. І сижу, що не захлеснулася водою. Коротше, дівчата збоку сиділи, подумали, що в мене якась херня. Я так кашлялася, <laughs> вони пересіли від мене. О, то так гарно, мій улюблений Starbucks. Вот, і кайфую, поки моя дитина спить на балконі. Каліоріксі. І так, всім привіт! Хочу вийти сюди, щоб поділитись історією ГВ, можна так сказати. Коротше, Марко зараз рік і 10 місяців, майже рік і 11 місяців. В житті би не подумала, що я до того часу буду кормити, але по-інакшому ніяк не виходить. То я хочу кидати, він хворіє, то там ще щось, то там ще щось. Коротше, постійно щось мені от ніби не дає.
Тут все. Я розумію, що безсонні ночі, я розумію, що скоро мама приїжджає, коротше, і ми летимо на 2 дні з моїм хлопцем, і Марк буде сам, так, без циці, без мами, без тата, це буде дуже великий стрес. Я розумію, що треба, так? Треба до того, як я туди полетіла, плюс в мене по здоров'ю там одна штука, потім розкажу це обов'язково, дуже швидко, через післязавтра. Ось також, тобто мені не можна кормити. Коротше, я вирішила, все, пора, час діяти, час приступати. Коротше, і вчора цілий день я, ну, переживала, хвилювалась, оскільки знаю, як це все, я знаю його реакцію, коли я не даю, а так як я не сплю хронічно, звичайно, для мене це був дуже великий стрес, тільки одна думка про це. Я вечором вирішила, ну, ми пішли в ресторан, наша традиція недільна, коротше, пішли, ой, ставила, тому що вонь така, <laughs> як завжди, як завжди. Коротше, продовжую. І я вирішила все, я, типу, кидаю, пішли в ресторан, я там випила апероль, після якого я не зцідилася, щоб точно знати, що є причина не давати грудь. Коротше, <laughs> знаєте, от прям, ну, ось. Наступає день Х, вчорашній, час Х, можна так сказати. М пішов з ним гуляти, щоб він погуляв, закачав його в колясці. Він там поспав, Марк, в колясці десь 2 години. Я довго не могла заснути, хоча думала поспати хоч чуть-чуть. Вот, довго не могла заснути, тому що, ну, коротше, треба було поспати, тому що, знаючи, що зараз буде жесть. У мене голова не варить, вибачаюсь. Вот. Ну і, коротше, там пройшло чуть-чуть часу, Марк встає і просто треш. Ну, його, ну, вообще, ну, то, що я знала, в принципі, ну, я не думала, що настільки. Така істерика, що просто словами не передати. Я встаю, беру молокоотсос, молоковідсмоктувач, беру його, коротше, в мене воно нічого взагалі не відсмокчує. Взагалі нічого. Я вручну чуть-чуть пробувала, щось там чуть-чуть капля, но малий вже десь плакав 15 хвилин. Коротше, я довго не могла там від цей. Щось не знаю, чому він нічого не забирав. Можливо, у мене вже організм розуміє, що я вже готова, і мене послухав, і сам вже не виробляє молока. Тримую і думаю, так, зараз я даю грудь, він засипає, і все. Я встаю, міняємося з хлопцем місцями, бо він не спить не з нами, він окремо спить. Міняємося з хлопцем місцями, коротше. І те саме, но я дала йому, Марк нібито розуміє, бо я його підготовлювала попередньо, синочок, мама не дасть, добре, він казав добре. Ну, але він завжди так каже добре, а насправді не добре. <laughs> Вот. І, в принципі, дитина спала, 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 все окей. Тут він просинається, я його глажу, доторкаюсь йому до лоба, а він гарячий, прям кипяток.
Я така, блін, коротше, і я його глажу, ну, бачу, що температура, беру градусник, 38 градусів у нього було. Я розумію, що до Флоренс ми не підемо. Я так чекала її, у мене сьогодні консультація, хотіла готуватись. Ранок я не витримала, 8 година ранку я йому дала, тому що він дуже плакав, а я боялася, що температура буде підніматись. Коротше, я другий раз йому дала. Висновок: за одну ніч я дала два рази. Такого не було ще ні разу, напевно. Зазвичай це там доходить до 50 разів, якщо чесно. Цього разу я дала два рази, так що я молодчинка. І дитина ще, в принципі, нормально це все це. Не знаю, проснувся, що там з температурою, не знаю. Сьогодні знову не буду давати, вже сьогодні, напевно, зовсім не буду, або тільки на спання там. Вот, такий план, по крайней мере. Надіюсь, що не буде вже температури. Я йому збила, 37 вже була, я йому не то, що збила температуру, тому що 37 не можна, я ж не дурна. А те, що він казав, що його зубчик болить. Він, типу, тримався там за ротик і каже: «Маркусь, тебе щось болить?» Да. Я кажу: «Що, зубчик?» Він каже: Та, типу. Коротше, його зуб болів. Не знаю, лізуть зуби, напевно. Надіюсь, що не просто, ну, не його зуб болить, а прямо лізить. Тому, напевно, температура, тому що це не здорова, взагалі здорова, тобто все ідеально, це тьфу. Вот, так, ой, так що таке, то зараз перша година, зараз я буду ложити спати, помила голову, ще до кінця не висушила, олійкою намастила, так гарно світиться косичка. Вот. Так що таке, то надію, що сьогодні все буде окей. І сьогодні вже дам один раз, максимум знову два, ну не більше. Вже що би не було, більше не дам, хоча я така невиспана. На жаль, день не можу спати, ну не вмію спати я днем, поки дитина спить, не знаю, чомусь в мене не виходить. Я вже медитувала, я вже що тільки не робила, щоб заснути, в мене нічого не виходить. Зараз так, тепер стосовно здоров'я. Що взагалі буде відбуватись, чому я дуже сильно переживаю? Через те, що мене чекає дуже стрьомна процедура, це колоноскопія і фіброскопія. Мама мені розказує, що я вже робила, ковтала зонд, я цього не пам'ятаю, хоча я вже була доросла в коледжі. Чомусь в мене вийшло з голови. Вообще, з дитинства 2 роки, коли мені було, я більше пам'ятаю, ніж, напевно, то, що було раніше, там пару років тому. Не знаю, в чому прикол. Ладно. Коротше, ну і це друга процедура, це взагалі ужас для мене, но по показах по здоров'ю в мене є такі покази вже не перший рік, просто я від них втікала, тут вже я вирішила війти в дорослу позицію і не втікати, перестати втікати, вирішити цю проблему і все. От, тому така штука, через то мені треба кинути грудь. Одна з причин, так, пошвидше, і плюс, коротше, мені страшно. Мені страшно, тому що поїздка мене чекає на 2 дні, але все ж таки після цієї процедури і я, коротше, боюсь, і взагалі боюсь, як це все буде, плюс підготовка, дієта. Для мене дієта — це взагалі неможливо, тому що я, на жаль, в мене сили волі майже немає. Вот, і мені стриматись, щоб, блін, всього такого не їсти, мені дуже важко. <laughs> Як мала дитина, знаю, ну, блін, що робити.
Вот, і таке, то мені ще дав лікар попередньо порошок. Там, зараз я вам покажу підготовку. І те саме. Вот тут такий порошок пити, дози, 1,5 літри, дві дози випити, одну напередодні п'ята година ночі, там все на німецькій, не буду показувати, толку нема. Вот. Хоча, може, хтось тут з Німеччини мене дивиться. Вот такі порошки, коротше, там все розписано. Треба почистити кишечник. Вот. І такі то справи. Треба підготуватись. Тут ціла куча теж, які там ризики мені на російській дали, до речі. Інформацію ще, там ризиків, як я вже сказала, багато, але якось люди роблять і все окей, не знаю. Після цього треба так, щоб за мною дивились, тому що, відповідно, за руль не може сідати, щоб мене хтось забрав. Коротше, от такі то справи. Вот, домовилась з нянею, надіюсь, вона прийде. Хлопець не факт, що зможе, бо на роботі. Які покази розказую. Перше, наприклад, стосовно кишечника, це те, що ну, взагалі, часто у мене болі в кишечнику, у мене раніше була важка операція на кишечнику. І взагалі подивитись, що там і як. Мені ще тоді назначали, але я таки не робила її. Подивитись на наявність спайок і так далі. Плюс я хочу по своєму бажанні, ледве вмовила лікаря, но взяти біопсію. Мені хочеться. Плюс, взагалі, це все придумав лікар, тому що я зараз там рішаю одну проблему з печінкою мою, і мені лікар, типу, назначив колоноскопію в цій клініці, де я буду її робити. Ось, тобто це не я так просто захотіла, а згадала, що в мене були такі-то проблеми, що мене деколи болі тривожать, а давайте зробимо. Ні, це не я, це він. Вот, а другий показ — це те, що це і він, і плюс інакший лікар, ендокринолог мій. <laughs> Такий букетик чуть-чуть, да. Вот, тому що в мене проблеми з желізом, а желізо, коли не засвоюється, я п'ю реально желізо, але воно не засвоюється в мене. Вот. Це одна з причин, ми вже всі причини якби ліквідували, лишилось це те, що в мене хелікобактер пілорі. Здала аналіз, він є, а він часто не дає желізу засмокчуватись нормально, всмоктуватись, так? І я не можу взяти нормальну, якісну консультацію. Я знайшла дуже класного гастроентеролога, вообще. Не можу взяти, коротше, консультацію, тому що без цієї процедури не хочуть консультувати, тому що вони роблять все повністю, тобто вони не дивляться тільки щось одне, вони лікують взагалі, так, всю картину, і це мені дуже подобається. Ось, і відповідно мені дуже навіть треба. Плюс аналіз теж ледве просила лікаря, там питався, на що тобі, в смислі, на що тобі, я йому сказала, на що. Ну, коротше, там лікар такий чуть-чуть попався, звісно, не знаю, тяжкий.
Ну, а звичайно, що я, типа, ну, вмовила його, ще раз потім повторю про всяк випадок. Тест на хелікобактер буде в мене там, і вже, відповідно, дві проблеми свої ліквідую, так, і зможу мати нормальну консультацію гастроентеролога, і зможу розуміти, що там з кишечником у мене, чи все окей, чи ні, якщо ні, то пролікувати. Можливо, придеться навіть на дієті посидіти, не знаю, надію, що ні. Це для мене болюча тема, реально. Дієта, це після анорексії, це в мене взагалі, ну, мені мозги просто цього не дозволяють, от і все. Хоча деколи воно треба. Вот, так що таке-то. Такі-то справи. Коротше, тримаю за себе кулачки. І drücke die Daumen für mich. Вот, так що таке-то. І зараз буду закачувати малого, виходити на вулицю. Обираю свою робочу зону. У мене сьогодні консультація, повторюсь, до речі. У мене сьогодні консультація в Zoom. Вот. Важлива консультація. Для мене всі консультації важливі, тому що, ну, я прямо стараюсь на всі 100% викластись, багато інформації даю на своїх консультаціях, багато методичок там на пропрацювання і на взагалі. Коротше, там ціла куча. Вот. І треба буде підготувати робочу зону, Zoom. Перший раз я буду робити конференцію в Zoom. Вот. І таке то. І порядочок зробити, себе привести в порядок. І, Боже, головне, щоб просто хтось посидів з дитиною. Няня не зможе. І щоб хлопець приїхав. Не впевнена, що він приїде, щоб людина не прийшлось таке, щоб людина чекала. Красиво. Мені дуже цей відтінок подобається, персиковий такий і блистить. Все, як я люблю. Так, такої розпаковки в мене ще не було. У мене нова швабра з вітром, бо в мене ужас просто. Моя швабра — це просто сплошний ужас. Це мені порадила наша няня, що всі німці нею користуються і вона дуже класна. От зараз будемо розбиратись, дивитись. В Кауфланді куплена, якщо що, за 20 євро всього-на-всього. А моя одна швабра коштує насадка 9 євро. І міняти, коротше, кожного тижня, а ця, я надіюсь, не довше. Отак починається в мене момент X. Оце все я маю випити. Ну, в принципі, небагато. Я щось. Але вона така кака, походу, якась. Зразу ділюсь, що це прям. Коротше, я би прям цю штуку розбавила ще з 3-4 літрами води чистої. Відчуття, ніби там 20 ложок цукру. А ще плюс воно таке робиться в'язке, коротше, не знаю, як пояснити. Одним словом, я наперед розкажу, що сталося. Я все ж таки колоноскопію не зробила, тому що я ту штуку не змогла допити. А без неї мені її не зробили. Ось і все.
А хто то там такий чемний? Хто там такий чемний? Хлопчик мій солодкий. Лялечка, а що ти маєш?
Мама, застидався.
Матуся. Ма, де до бабусі гості?
Марк!
Лялечка моя солодка.
Ти прийшов!
Ляля моя солоденька, ходи до бабусі, ходи.
Ти Дашка, мамина маленька.
Моя квіточка. Моя радість малесенька.
Ти не чекав, та зайчик, ти не чекав.
Мій хлопчик солодкий.
Не чекав, та.
Хто це такий темний?
Та він тебе чекав кожного дня вже десь місяць-півтора, але він не думав, що ти тут, а бабуся тут спанькала.
Хто такий темненький? Моя квіточка.
Та? А ти не знав того, що бабуся спанькала.
Моя зайчка. Зайчик. Зайчик бабусі. Що ти маєш, зайчик?
Отже. А, ух ти!
Що там є?
Тут поїзд, так.
Ту-ту. А дай там бабусі.
По цьому бабуся, а так.
Ні, це нема що робити.
Клас! А що тут таке там чорне? І мамин самий смачний сирник. Взагалі, зі всіх, які я їла, самий-самий-самий. Коротше, дивіться, от що значить людина блокнотів, то цирки. Це в мене з дитинства, я нічого з тим не пороблю. Дивіться, один блокнот і вже купила інший. Ну, це я купила в TK Maxx і за копійки. Зараз я вам покажу. Дивіться, мені подобається те, що тут пусті сторінки і безмежна якість паперу. От настільки класний папір. 17, а я заплатила 9. Класно. Прикольно. Так, покажу масочки, які я замовляла мамою Невше ось таку. Ось потім термозахист такий і Angel маска така. Чесно кажучи, все сподобалось.
Так, мені дуже цікавий цей термозахист, бо в мене така маска, і вона шикарна.
Крім термозахисту, при тому, що в мене цієї фірми є маска і кондиціонер, і вони просто шикарні.
І що мені не подобається в тій масці, що я ще не вам показувала, Невша.
А ось термозахист мені більше навіть німецький сподобався.
То, що вона відкрита, тут хоча б ліцензійна така штучка є, а там та була ніби відкрита.
Я потім якось покажу вам, який. Я випадково купила, і прям він дуже класно розглажує волосся і допомагає розчісувати, і термозахист, все в одному за 20 євро.
І знаєте, от можуть, ну, всяке може бути, вдруг, ну, коротше, мені це не подобається. Вдруг вони взяли якусь дешеву херню, знаєте, і типу набрали.
А цей по грошах я не пам'ятаю, щось тисяча з чимось, але він мені не сподобався, покажу.
У мене зразу таке відчуття. Вот. Так, показую найновіші мої новиночки. Це така мініатюрка від Versace.
І дуже-дуже скоро я такі мініатюрки буду вам дарувати, тому підписуйтесь на мій YouTube і будете знати всі умови, як їх отримати.
І Деклер такий дезодорант, ще не нюхала. Но в мене такий, зараз я миюсь гелем для душу, такий самий, теж фіолетовий, дуже гарно пахне. Вот, я точно знаю, що це він натуральний і дуже мені підходить. Хочу що вам сказати, ніколи того раніше не говорила в своїх відео, но скажу. Коротше, в мене проблема з телефонами. Ну, по-перше, вони в мене всі б'ються постійно і так далі.
Ну, в мене проблема з пленками, з цим захисним склом на телефон. Знаєте, як часто я міняю їх? Я їх міняю, якщо я не брешу, це мінімум раз на 2 тижні. Це якийсь жесть. От я тільки-тільки поміняла десь, напевно, може 10 днів тому, і знов розбила. Постійно в мене падає телефон, постійно Марк мені його, коротше, кидає зі всієї сили. І тому в мене плівки, це, я не знаю, я, напевно, за рік трачу, я не знаю скільки, напевно, ну, 1000 євро точно плівки, ну, не 1000, ну, типа, 200 євро точно, коротше, я прям трачу на плівки, тому що це жесть. Вот, і таке то. Просто поділилась, тому що, не знаю, у мене в хлопця, наприклад, плівка одна тримається, ну, рік точно. Тобто він взагалі не б'є, а я от раз на 2 тижні, раз на 10 днів точно. Вот таке то.
Що мама привезла насчет розвивашок, там самольотик валяється, горшок, в який Марк ще не ходить і близько не ходить, я не вчу ще. Самольотик такий з ігрушок, поїзд, він дуже хотів, він забрав з собою його. І такі штучки складати. От штуки прикольні, до речі. От таке, корову.
Ось, і такі циферки, Марк вже знає 0, 1, 5, 8, і 2. Ось, і хочу закінчити цей влог. Ми вже збираємося в подорож. Прямо заїхали в Starbucks і збираємося в класну подорож, тому наступний влог вже буде там. Обов'язково підписуйтесь і чекайте наступне відео. Всім па-па!